Про Насалика. Йому повідомлено про підозру у службовій недбалості, яка призвела до того, що державний бюджет України втратив 1,5 мільярда гривень на користь одного із газових олігархів. Я прізвищ називати не можу, але я думаю, Олексій, ви прекрасно розумієте, про кого йде мова. Що відбувалося на той час? На той час очільник міністерства давав вказівки підписувати завідомо збиткові договори зі структурами відомого бізнесмена. Наприклад, комерсантам штучно списували кошти за експлуатацію державного майна. А відповідно бюджет недоотримав кошти, а бізнесмен отримував вигоду. Це все відбувалося в період з травня 2017 року по грудень 2020 року. До речі, про тривалість саме розслідування і про ось ці от клубки часто запутані, що коли тягнеш з одного боку, починає розпутуватись дуже багато історій. Слідство повідомило нам, що для того, щоб не бути голослівними, це все проаналізувала Державна аудиторська служба, і вона, матеріали слідства маю на увазі, і вона підтвердила, що держава через махінації зазнала збитків на 1,5 мільярда гривень, і також було встановлено службових осіб, які допустили порушення вимог законодавства. Я нагадаю, що коли ми говоримо про цю історію, мова також іде про арешт на корпоративні права 26 облгазів. Ми також повідомляли окремо це, що вони були передані в управління АРМА, зараз управляються Чорноморнафтогазом. Ну а що стосується екс-міністра Міненерговугілля, то це стаття 367 Кримінального кодексу. Покарання може бути до 5 років і, звичайно, що процесуальне керівництво веде Офіс Генерального прокурора.